Він загинув у чужій країні на чужій війні. І було хлопцю лише дев'ятнадцять. З того часу пролетіло вже тридцять літ, та матері болить і донині.
Попав в Кабул. Потім писав, що <clears throat> долина Джелалабад, мам, дуже красива, вся в розах, але не можна задивлятися, бо кругом снайпери. А загинув в провінції Кунар. Хлопці всі здоровкаються, всі помнять, а його нема.
Та їхнє життя забирали не лише кулі. У післявоєнні роки більше сотні з них померли від хвороб, які підхопили в Афгані. Зараз у Рівному тих, хто воював у цій азіатській країні, залишилось близько тисячі. Всі вони вже не молоді. Та все ж і нині багато з них на сході України, на передовій.
Толік Овдійчук, він зараз під Маріуполем захищає територіальну цілісність нашої держави. Також приїхав на, в гості Сергій Довгий. От, повернулися хлопці із зони АТО. Ми багато прикладали зусиль по звільненню полонених, а також по пошуку загиблих.
У двадцять сьому річницю виведення радянських військ з Афганістану всі ті, хто там був і зміг прийти нині, а також їхні рідні та близькі, пройшли центральною вулицею Рівного, вони зібрались біля пам'ятника загиблим у локальних війнах. В урочистостях взяли участь представники влади, ветеранських організацій, військові. Присутні переконані, кожен, хто воював в Афганістані, поводив себе достойно і чесно виконав свій обов'язок.
Ви навчили нас доблесті і честі виконувати накази, як потрібно солдату-офіцеру. Ми захистимо Україну, будьте в цьому впевнені.
По завершенню урочистостей присутні поклали квіти до пам'ятника, а військові вшанували пам'ять загиблих урочистим залпом. Галина Баранчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».